Як зазначив перший заступник голови РДА Святослав Кавінський, за 9 місяців поточного року на соціально-економічний розвиток територій населених пунктів використано понад 2 мільйони 700 тисяч гривень, з них 1 мільйон на розвиток мережі закладів освіти. Також, за словами Святослава Ігоровича, впродовж січня-вересня 2014 року бюджетними установами району спожито природного газу на 40% менше до аналогічного періоду попереднього року, що має важливе значення в сьогоднішніх умовах. В свою чергу, голова районної ради Василь Дзундза наголосив на сприянні у будівництві біогазових заводів на території нашого району, що допоможе зменшити, а то й повністю відмовитись від споживання природного газу.
Нехай держава вкладе свої кошти, держава, для будівництва біля біогазових заводів компресорні станції, і ми свій край забезпечимо газом. Ми забезпечимо газом тих людей, тих сіл, наші, в першу чергу, бюджетні установи. Що таке 700 тисяч кубів нам потрібно, а вже буде треба менше, бо багато ми переводимо на тверде паливо. 700 тисяч. Коли одна черга може давати до 6 мільйонів кубів газу, одна черга заводу. Дві черги, так як воно заплановано у нас в Копанках і у Луці, це 12 мільйонів. Для прикладу, Калуський район добуває природнього газу 6 мільйонів кубів газу всього. 6 мільйонів Калуський район. А нам потрібно 700. Що таке нам побудувати компресорну і населення продавати, і плюс забезпечити бюджетні установи.
Щодо виконання бюджету за 9 місяців, то, як повідомила начальник фінансового управління РДА Людмила Федун, до місцевого бюджету району станом на 1 жовтня надійшло доходів загального і спеціального фондів без трансфертів в сумі понад 18 мільйонів гривень, що становить 110% до аналогічного періоду минулого року. Поступлення власних доходів загального фонду зросли на майже 2 мільйони гривень. Протягом 9 місяців забезпечено ріст сплати податків платниками району до зведеного бюджету на більш як 5,5 мільйонів гривень. Разом з тим, в економічній і соціальній сферах району все ще залишаються невирішені питання. Планові показники по доходах загального фонду із 29 місцевих бюджетів не виконано по 4 на загальну суму з 16,5 тисяч гривень. Податковий борг суб'єктів господарювання до районного бюджету на 1 жовтня становить 2 мільйони гривень.